Існує питання, яке багато чоловіків, особливо після 60 чи 65 років, ставлять собі мовчки. Це сумнів, про який часто соромляться навіть згадати під час розмови з надійним медичним фахівцем. Питання просте, але сповнене невизначеності: те, що я роблю у своїй інтимності, може впливати на моє здоров'я. Часті статеві контакти або мастурбація – це корисно чи шкідливо? І, що ще важливіше, чи може це мати якийсь зв'язок із раком простати? Ця тема, через свою інтимність, оточена мірами та побоюваннями, але правда полягає в тому, що те, що відбувається у приватності спальні, дійсно може мати прямий вплив на якість і тривалість життя. Саме тому важливо говорити про це без табу та ґрунтуючись на наукових даних. Щоб зрозуміти цей вплив, потрібно краще пізнати головну героїню цієї історії – простату. Це невелика залоза розміром приблизно з волоський горіх, розташована відразу під сечовим міхуром. Її головна функція – виробляти важливу частину сперми, так звану простатичну рідину. Ця рідина – не просто додаток, а справжній поживний коктейль, який містить цинк, лимонну кислоту та життєво важливі ферменти для захисту і транспортування сперматозоїдів. Проте вироблення сперми – це командна робота. Насінні бульбашки відповідають за більшу частину об'єму, виробляючи рідину, багату на цукри, що забезпечує енергію сперматозоїдам. Яєчка виробляють меншу частину цього об'єму, але найважливішу – самі сперматозоїди. Увесь цей вміст змішується, щоб утворити сперму. Процес виведення цієї рідини з організму є вражаючим і відбувається у дві фази. Спершу настає фаза емісії, коли всі ці рідини збираються в уретрі, готові до вивільнення, подібно до акторів, які чекають за кулісами перед виходом на сцену. Потім, за належної стимуляції, відбувається фаза виверження, коли м'язи тазового дна сильно скорочуються, виштовхуючи сперму з організму. Цей процес залежить від ідеальної координації між нервами та м'язами. Коли такі стани, як діабет або певні хірургічні втручання, порушують цю координацію, процес може змінитися. Дуже поширене запитання серед чоловіків, чи шкідливо стримувати еякуляцію. Немає наукових доказів, що відсутність еякуляції сама по собі викликає серйозну хворобу, але це не означає, що вона не має наслідків. Це як уявити річку, яка перестала текти, вода накопичується і втрачає якість. Щось подібне може статися і з простатою.
У випадках хронічного простатиту, постійного та іноді болісного запалення цієї залози, низька частота еякуляцій може погіршити симптоми дискомфорту в області таза. Дослідження показують, що збільшення частоти, як під час статевих контактів, так і під час мастурбації, може допомогти полегшити ці симптоми, діючи як своєрідне промивання внутрішніх каналів, зменшуючи тиск і запалення. Ще одна маловідома перевага стосується сну. Еякуляція стимулює виділення таких речовин, як пролактин і окситоцин, гормонів, які сприяють розслабленню та допомагають заснути. Дослідження, опубліковане у 2023 році в науковому журналі Sleep Disorders, показало, що сексуальна активність, яка завершується оргазмом, значно покращувала не лише здатність заснути, а й загальну якість сну. Іншими словами, крім задоволення, підтримання активного сексуального життя може бути одним із найприродніших способів покращити відпочинок. У зв'язку з цим постає питання, яке цікавить багатьох, чи правда, що рідкісні еякуляції збільшують ризик раку простати? Або ж, навпаки, часті еякуляції допомагають захистити цю залозу? Це питання наука вивчає вже десятиліттями, як ми побачимо, відповіді виявляються досить несподіваними. Щоб відповісти на питання, чи може частота еякуляції справді впливати на ризик розвитку раку простати, необхідно звернутися до найбільш ґрунтовних досліджень на цю тему. Одне з найвідоміших було проведене Гарвардським університетом і охопило понад 30 тисяч чоловіків протягом 18 років. Результат вразив: ті, хто повідомив про більш часті еякуляції, у середньому 21 раз на місяць, мали приблизно на 20% менший ризик розвитку раку простати порівняно з тими, хто еякулював від 4 до 7 разів за той же період. Але як це можливо? Найпоширеніше пояснення полягає в тому, що регулярна еякуляція допомагає промивати чоловічу репродуктивну систему, виводячи потенційно шкідливі речовини, які з часом можуть подразнювати або запалювати простату. Це можна порівняти з періодичним технічним обслуговуванням, яке підтримує чистоту та здорове функціонування. Крім того, є й гормональний аспект. Простату чутлива до дії тестостерону та його похідних. Регулярна частота еякуляцій може допомогти підтримувати гормональний баланс і зменшити надмірну стимуляцію, яка сприяє клітинним змінам. Хоча це й не є абсолютною гарантією проти захворювання, але, згідно з доказами, це проста звичка, що приносить очевидну користь для чоловічого здоров'я. Звісно, сексуальне життя кожної людини залежить від різних факторів – віку, стану здоров'я, наявності партнера, рівня бажання і навіть емоційних обставин. Не існує чарівного числа, яке підходило б усім.
Важливо розуміти, що, коли це можливо, підтримання сексуальної активності через статеві контакти або мастурбацію може бути природним способом догляду за простатою. З іншого боку, важливо пам'ятати, що рак простати – це мультифакторне захворювання. Це означає, що його виникнення пов'язане з поєднанням генетичних, гормональних і зовнішніх чинників. Активне сексуальне життя допомагає, але не замінює інших профілактичних заходів, таких як збалансоване харчування, регулярна фізична активність і планові обстеження. Профілактика передбачає комплексний підхід до тіла. Наприклад, підтримання здорової ваги зменшує системне запалення та допомагає контролювати рівень гормонів, які у надлишку можуть стимулювати ріст клітин у простаті. Так само, обмеження споживання переробленого м'яса, смаженої їжі та алкоголю сприяє не лише здоров'ю простати, а й загальному добробуту. Ще один аспект, який заслуговує на увагу – психічне здоров'я. Хронічний стрес безпосередньо впливає на імунну систему і може негативно позначатися на сексуальній функції, зменшуючи бажання та частоту контактів. Тому практики на кшталт медитації, розслаблюючих хобі та проведення часу з близькими людьми також відіграють важливу роль у захисті простати. Незважаючи на всю цю інформацію, багато людей досі бояться говорити про цю тему. Сором, табу та страх осуду призводять до того, що важливі запитання залишаються без відповіді. Результат. Чоловіки ігнорують такі симптоми, як біль, утруднене сечовипускання або кров у спермі, і не звертаються за медичною допомогою вчасно. Вкрай важливо розірвати це мовчання і зрозуміти, що піклуватися про сексуальне здоров'я – це означає піклуватися про здоров'я загалом. Тепер, коли ми розуміємо, як частота еякуляції може впливати на здоров'я простати та навіть допомагати у профілактиці раку, настав час звернути увагу на не менш важливий аспект – сигнали тривоги, які вказують на те, що щось може бути не так. Вчасне їх розпізнавання може суттєво вплинути на успіх лікування та збереження якості життя. Виявлення ранніх ознак проблем із простатою – один із найефективніших способів уникнути серйозних ускладнень. Головна складність полягає в тому, що на початкових етапах багато змін не викликають болю чи очевидних симптомів. Саме тому так багато людей дізнаються про хворобу вже тоді, коли вона перебуває на більш пізній стадії. Однак існують ледь помітні зміни в організмі, які можуть слугувати сигналами тривоги, і ігнорування їх може дорого коштувати здоров'ю. Одним із перших симптомів, на який варто звернути увагу, є зміна сили сечового потоку. Якщо раптом ви помітили, що струмінь став слабшим, що потрібно більше часу, щоб почати сечовипускання, або що вам доводиться напружуватись, щоб спорожнити сечовий міхур, час пройти обстеження.
Такі зміни можуть бути пов'язані з доброякісним збільшенням простати, але також можуть вказувати на запалення або навіть наявність пухлин. Ще одним поширеним симптомом є потреба частіше мочитися, особливо вночі. Вставати кілька разів, щоб піти в туалет, може здаватися лише наслідком віку або вживання рідини перед сном, але якщо це стає постійним, варто звернутися до лікаря. Цей симптом, відомий як ніктурія, може бути пов'язаний зі збільшенням простати, яка стискає уретру і ускладнює проходження сечі. Наявність крові в сечі або спермі також не слід ігнорувати. Хоча це може мати інші причини, такі як інфекції чи дрібні ушкодження, такий сигнал потребує негайної перевірки. Завжди краще виключити серйозні проблеми, ніж ризикувати виявити їх надто пізно. Біль або дискомфорт у ділянці таза, попереку чи ніг також може бути пов'язаний із ускладненнями простати. У більш пізніх стадіях, коли з'являються метастази, біль може поширюватися на кістки, обмежуючи рухливість і погіршуючи якість життя. Саме тому рання діагностика є ключовою для запобігання прогресуванню хвороби до цього рівня. Окрім спостереження за симптомами, профілактика обов'язково включає регулярні обстеження. Аналіз на ПСА, простатичний специфічний антиген та ректальне обстеження залишаються найважливішими інструментами для виявлення змін у простаті. Навіть без симптомів чоловіки від 50 років або від 45, якщо є сімейний анамнез раку простати, повинні включати ці перевірки до щорічного медичного огляду. І тут важливий момент – раннє виявлення рятує життя. Коли рак простати діагностується на початковій стадії, шанси на успішне лікування можуть перевищувати 90%. Це означає більше років життя, кращу якість цих років і менше страждань для пацієнта та його родини. Для посилення захисту необхідно підтримувати здоровий спосіб життя. Раціон, багатий овочами, фруктами, бобовими, насінням і горіхами, забезпечує антиоксиданти, які борються з вільними радикалами, молекулами, що пошкоджують клітини та підвищують ризик раку. Регулярна фізична активність допомагає підтримувати гормональний баланс, зменшує запалення та зміцнює імунну систему. І ніколи не забувайте про важливість гідратації. Пиття води протягом дня сприяє нормальній роботі сечовидільної системи, запобігає накопиченню токсинів і допомагає уникнути інфекцій, які можуть погіршити проблеми з простатою. Невеликі зміни у повсякденному житті, якщо їх робити послідовно, накопичуються у значні переваги з роками.
Дбати про простату – це не лише запобігання раку. Це гарантія більшої енергії, доброго самопочуття та незалежності для повноцінного життя. Розпізнаючи сигнали, своєчасно проходячи обстеження та дотримуючись здорових звичок, ви не лише захистите своє здоров'я, а й інвестуєте у свою якість життя в майбутньому.